Вперше на Прикарпатті у Городенці стартував фестиваль народного танцю імені Івана Курилюка. Участь у ньому взяли тридцять колективів зі всієї України, зокрема івано-франківський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія», якому народний артист присвятив понад п'ятдесят років свого життя. Захід був благодійним. Усі зібрані кошти, а це дванадцять тисяч гривень, передадуть на потреби Збройних сил України.
Для Івана Курилюка завжди було головним, щоб наш саме гуцульський народний танець був усюди, щоб його танцювала вся Україна.
Це для нас велика подія, велика радість, тому що ми вже виношували таку думку, таку ідею, так, щоб зробити величне таке свято, великий фестиваль колективів українського народного танцю. Власне, чому така тема? Тому, мабуть, що Іван Васильович Курилюк жив українським народним танцем.
Десь відчулося м, оця любов до Івана Васильовича, любов до танцю, і оця е, поштовх він дав, що справді має бути фестиваль, присвячений йому, присвячений гуцульському танцю, який він все життя розвивав, і кому це не робити, як не нам, івано-франківцям.